Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Anna in USA. Сьогодні ми говоримо, як правильно перевірити результати лотереї Green Card DV Lottery 2026, що робити, якщо у вас вибиває помилку, що робити, якщо у вас немає confirmation number, а також які є найпоширеніші помилки під час перевірки результатів, щоб ви не втратили свій шанс. То уявіть, вас оберуть, ви виграли, а ви не будете про це знати і втратите свій шанс. Тому це коротеньке відео. Якщо хочете суто інструкцію, дивіться тайм-коди і перематуйте, саме на інструкцію я покажу. Але зараз я хочу почати з помилок. Якщо ви не підписані на мій канал, обов'язково впевнитесь, що ви тут підписались. У мене є закритий телеграм-канал, в якому багато для вас бонусів і подарунок курсу англійської мови, і я відповідаю особисто на питання, і всі важливі новини там вперше ви побачите, щоб не пропустити. Тому, якщо вас там ще немає, доєднуйтесь, тому що скоро я закрию доступ в цей канал. У вас там лишилось ще буквально трошки часу, щоб доєднатись. Почнемо з найголовніших помилок. Помилка номер 1 – це перевірка результатів на неофіційному сайті. Вони дуже можуть бути схожі на офіційний, буде писати грін-карта, і вам захочеться туди клікнути, але дивимось. Я лишаю вам це в описі до відео, офіційне посилання, саме dvprogram.state.gov, government, державна, і тільки оцей сайт, увага, їх копіюють, є багато реклами, спаму, які збирають ваші дані. Увага! Тільки цей сайт. Це найперша помилка, люди йдуть невідомо куди і зливають свої дані. Далі, неправильне введення confirmation number вашого. Ну, по-перше, що таке confirmation number? Коли ви подавались, у вас було отаке вікно, коли ви подавались на лотерею. Мало бути success, зелененьким горіти, і у вас тут, бачите, є рік вашої лотереї DV 2026. До речі, 2026 це означає, що, хоч ми зараз в 25-му році, да, результати перевіряємо, це означає, що візу і грін-карту людина отримає в 26-му році. Ось цей confirmation number у вас, ось він, ось тут. І бачите, 2026 – це рік лотереї. Зазвичай попередні лотереї там 2025, 2024 буде. І оце confirmation number. Я, наприклад, коли подавала, я собі його з того вікна, його можна було скопіювати. І я його собі скопіювала і надіслала на імейл сама собі. І мені тепер буде легше, тому що я його скопіюю так, як він є. Якщо ви зберігли скріншотом, фотографією, тобто ви не можете скопіювати цей номер, то вам потрібно його передрукувати. І ось тут найбільше помилок, тому що замість, наприклад, от де 2026 це цифри, це 0, бачите, він таким перехрещений. А ось буковка O, ось вона, вона без рисочки. Тобто, дивіться, перші будуть цифри, а потім почнуться букви. І дуже багато людей, вони якраз таки плутають і пишуть O замість нуля або 0 замість букви O. І відповідно їх номер буде не знайдено, він буде невірний. Тобто, якщо вам буде видавати помилку, це означає, що ви не перевірили свої результати. У вас має бути чітко писати, що ви там щось перевірили. Це дуже така розповсюджена помилка. Як взяти confirmation номер, я теж покажу трошки далі. Тепер ще важливі помилки, яких не треба. Неправильно введений confirmation, я сказала. Неправильно введені особисті дані. Тому я і казала всім, хто подавався, що зберігайте оцей скріншот, як ви тут написали своє прізвище, ім'я, тому що коли ми йдемо на перевірку статусу, ось тут ми вводимо confirmation number, далі ми пишемо прізвище, last name або family name, так, як ви його писали в заявці, не те, яке у вас зараз. Наприклад, ви одружились, змінили прізвище, ви тут пишете нове, воно не буде вас знаходити, тому що ви одружились і ви зараз змінили. Пишіть так, як ви писали в тій заявці. І ваш рік народження, і обов'язково багато хто забуває про оцю аутентифікацію, да, що ви не бот. Ось тут треба оці буковки ввести, і теж багато помилок з ними. Якщо ви не розумієте, що це за буковки, оновлюйте собі, тому що вони інколи бувають такі, да, досить дивні. І ось зараз, наприклад, якщо ввести рік програми, от тут я, наприклад, візьму, скопіюю зараз свій confirmation number. Ще наступна помилка – перевіряти дуже рано. Сьогодні 3 травня 2025 року. І це ще по Нью-Йорку ще нема 12 дня навіть. І відповідно ще не буде результатів, тому що от я введу, бачите, invalid confirmation number. Потрібно ввести ось так, 2025, тому що зараз ще недоступні результати 26-го року. Коли вони будуть доступні, то відповідно воно буде зчитувати цей номер. Тобто зарано. Інколи це може навіть бути навіть на кінець дня, тому ще зарано. Але зараз я вам покажу на прикладі 25-го року, бачите, 2025 з минулого року з результатів я там не виграла. Бачите, воно зчитало, воно має бути ось так, що воно зчитало цей номер з 2025. Ось моє прізвище, мій рік народження і цей код. І я нажимаю Submit. Після того, як ви нажимаєте Submit, якщо ви не виграли, у вас має бути повідомлення, основуючись на інформації, яку ви надали, вас не було обрано. Ваша заявка entry has not been selected for further processing. Тобто ви не виграли, вашу заявку не обрали. Тобто це не означає, що у вас якісь помилки. Якщо ви все ввели правильно, у вас буде якийсь результат. Або ви виграли і вас обрали, або ви не виграли і вас не обрали. І ось таке віконце має бути. Тут обов'язково. Це на прикладі 25-го року я вам покажу. Те саме буде на 26-му році. Але зараз ще не відкрилось, коли я знімаю цей туторіал. Тепер я вам хочу ще показати, якщо ми забули наш confirmation number, ми його не зберігли, що робити? Ми клікаємо сюди, забув confirmation number, бачите, отут forgot, і обираємо рік, який ви хочете перевіряти. Зараз тут ще немає 26-го року, але буде. Якщо навіть ми введемо 2026, бачите, вона ще не активна, тому що дуже рано, але вже скоро це все буде. Я вам покажу на прикладі 25-го року. Тут, увага, ми вводимо прізвище так, Як ви писали в заявці. Ось я пишу своє прізвище в заявці. Перше, ваше ім'я ми вводимо так, як в заявці, так, як ви писали. І якщо ви в заявці, ви пам'ятаєте точно, що ви писали собі middle name, дуже часто люди по батькові писали в middle name, то ви так само пишете, має бути такі самі дані, як в заявці. Це дуже важливо. Але в ідеалі ви в заявці мали би не писати middle name, якщо ви особливо по моєму туторіалу. І ось тут no middle name клікаєте тоді. Якщо не клікнете, воно не считає. Тепер, будь ласка, дайте дату народження основного заявника. Ви могли там робити анкети від дружини, від чоловіка. Тобто тут хто був основний заявник. І формат іде місяць, дві цифри, день, дві цифри і рік, чотири цифри. Тобто як тут, так і ви пишете. І отут дуже важливо, вам треба імейл-адрес, той, який ви використали під час заявки. Якщо ви будете якийсь інший використовувати, воно не підтягне. Дуже важливо використати той самий імейл. І обов'язково не забути про аутентифікацію і нажати Submit. Почекати, не йдіть з цього вікна. Треба почекати, поки воно грузиться, дуже важливо. І бачите, session timed out. Дуже часто тут можуть бути помилки, і вам треба йти і робити заново. Це тому, що сайт перегружений, зараз дуже багато людей можуть запрошувати свій confirmation number. Тому, можливо, у вас не вийде з першого разу, от як у мене. І я з цим стикалася ще з минулого року. Тому треба пробувати пізніше. Не забувайте, що перевіряти ваші результати, у вас є час. Ви можете їх перевіряти до 30 вересня, і у вас є час. Я розумію, що хочеться дізнатись, і дуже це може там викликати такі проблеми у вас, frustration, але почекайте, не здавайтесь, пробуйте ще, пробуйте, ну не в перші дні, лишіть там, перші дні можуть бути дуже сайт завантажений. Йдіть знову, оновлюйте сайт і все робіть заново. Ви тепер вже знаєте, як це робити. Далі, ми не чекаємо лист на імейл, тому що ніхто нічого вам ніде не надійшле, ніхто вас не буде розшукувати і повідомляти, що ви виграли. А так, втрачено confirmation number я показала. Далі. Неодноразова перевірка з однієї заявки. Якщо ви подавали багато заявок, одну ту саму, тобто у вас є confirmation number 2, 3 confirmation number, можливо, вас дискваліфікували і ваші всі заявки видалили, тому що подавати більше однієї заявки на одну ту саму людину не можна було. І якщо у вас так, то і якщо ви не знаходите свою заявку, а у вас було їх кілька, да, там ось 3-4 заявки на одну ту саму людину, вас скорше за все видалили і ви вже все втратили свій шанс. Про тлумачення результату я сказала. Якщо вас не обрали, я вам показала you have not been selected. Якщо вас обрали, то буде писати you have been randomly selected. Вас обрали. Тоді будемо вітати вас. Це основні моменти по інструкції. Я хочу випустити це відео якомога скорше, тому я вам показую на прикладі 2025, тому що мене вже завалюють люди повідомленнями, як перевірити. Тому я випускаю ці інструкції, вам достатньо для того, щоб ви правильно все адекватно перевірили, щоб ви не наробили помилок. І всім успіху, будь ласка, пишіть в коментарях, якщо ви виграєте, напишіть мені в інстаграм в особисті, Поділіться або напишіть мені в коментарях, будь ласка, буду дуже вам вдячна. Зараз вже 12 година. Я пробую оновити сайт і подивитись, чи щось змінилось на сайті. І в 12 годині оновилась сторінка. Я вже вам зараз покажу реально 26 рік, як перевірити. Так, друзі, ну що, в режимі реального часу, 12 година, 3 травня. Я вводжу свій confirmation number, вводжу своє прізвище, вводжу свою дату народження, вводжу authentication number і нажимаю Submit. І воно, звичайно, дуже довго грузиться, тому що зараз тисячі людей роблять те саме. Пише: ваш номер невірний. Confirmation number ваш невірний. Ага, тому що я це Маруна, це я його свого чоловіка ввела, а в нього інша дата народження. Я ввела не свій, я ввела свій дату народження, свою, бачите, це був номер чоловіка, тому я роблю ще раз. Гружу і дивлюсь на заявку свого чоловіка. Ми подавали одну анкету від чоловіка, одну від мене для збільшення шансів. Якщо ви подавали більше ніж одну анкету від однієї людини, то це, скорше за все, дискваліфікація, ви могли втратити, в принципі, свій шанс на виграш. Has not been selected, пише. Has not been selected. Не виграли. Ось так пише, якщо не виграли в лотерею. Based on the information, да, яку ви надали, основуючись на інформації, вашу заявку не було обрано. Це так, коли не виграли. Знову я в режимі реального часу знову іду знову на сайт. Він, звичайно, грузиться дуже довго. Я тепер беру свій confirmation number. Сайт не може бути оновлено. Ну, я уявляю, уявіть, скільки зараз тисяч людей саме у цій годині часу, саме в цю секунду перевіряють свої результати. А мені треба вже їхати за донькою, забрати її з футболу. І я так чую, що я зараз свої результати не зможу перевірити, тому що я <laughs> їду за донькою. Сайт не працює зараз.